Купили цю Фабію за тисячу доларів, продають на майданчику AutoPOINT за шість тисяч триста. Куди ці бариги дивляться? Приблизно так думає дев'яносто відсотків людей, які не ознайомлені з автомобільним ринком і думають, що заробляти тисячами на таких автомобілях можливо. Зараз я вам розкажу про автомобіль, який є дійсно гарний, який привезли ми з-за кордону, а саме з Німеччини. Це у нас Skoda Fabia дві тисячі десятого року випуску в темно-сірому кольорі з мотором один і два T S I на класній комплектації, з лінзованою оптикою, з туманочками, на гарній літній гумі, на залізних ковпаках, в кузові універсал. Їде дуже бадьоро. Автомобіль у нас турбобензиновий, тому в нас чотири циліндра, а не як зазвичай в один і два атмосферних три циліндри. Машина класна. Є пару підфарбувань косметичних, технічно вся справна, технічно вся жива абсолютно. По салону красивий текстиль, ворсові килимочки, сідушечки не подерті, не продавлені, два склопідйомника електричних. Кермо у нас перетягнуте в такий пластик, типа під шкіру, бо строчка є. сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіга. Кондиціонер, центральний замочок, п'ятиступка механіка, куліса у нас в шикарному стані, не подерта, ручничок працює. Знаю, що є модифікації з одним бардачком. Тут у нас два бардачка, і наверх, і вниз відкриваються. Є певні документаційні записи по цьому автомобілі ще за кордону з печатками. Можна буде подивитися. Класно що? Класно, що цей автомобіль у нас в універсалі. Дуже просторий салон як і для пасажирів, так і для ваших особистих речей. Скажімо, навіть Фабія в хетчбеці, вона не є замалою і, скажімо, багажничок доволі просторий. Але якщо ми дивимося автомобіль в універсалі, то тут у нас все прекрасно. Є запаска, є домкрат, є ключ, є буксировочний крюк, шторочка також є, а це коштує грошей. Технічно справний автомобіль. Саме для вас ми пропонуємо купити і придбати цей автомобіль і оформити під ключ, для того, щоб не займатися, не витрачати свій дорогоцінний час. Пишемо, оформлюємо страхування, оформлюємо сертифікати, робимо договір купівлі-продажу, допомагаємо в реєстрації в сервісному центру і все задля того, щоб ви заощадили свій власний дорогоцінний час. Звертайтеся до нас на майданчик AutoPOINT, шість тисяч триста за ціною Фабія і дуже багато класних автомобілів, які ми також можемо привезти під замовлення.